Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Буало-Нарсежак. Холодна війна. Послухайте, Антуанетто, гарненько подумайте. Можливо, є якась подробиця, про яку ви забули? О, ні. Я сказала панові все, що знала. Пані була одягнена, як зазвичай, абсолютно як зазвичай. Сірий костюм, чорна сумочка. А які прикраси? Ви нічого не сказали про прикраси. Вона їх не одягла. Мені здається, тільки браслет. І йдучи, сказала мені, пан вечеряє в місті. Перед тим, як я повернуся, я сходжу випити чаю. Можете розпоряджатися своїм часом увечері. Було о 4:30, трохи більше. Пані поспішала, щоб не пропустити п'ятигодинний сеанс. Бертон ще раз порахував. Вийти з кінотеатру вона мала о 7:30. Чверть години прогулятися Єлисейськими полями. За чверть до восьмої. Чай. Треба б точно порахувати. Виходило десь близько 9 години. 20 хвилин, щоб повернутися. Але в червні світло до 10 години. На вулицях натовпи народу. Якби з нею щонебудь трапилося, це не пройшло б непоміченим. Можливо, пані пішла до своєї матері? Бертон знизав плечима. Антуанетто, залиште вже мені робити припущення. І головне, без балаканини, гаразд? Усе це, звісно, не так уже й серйозно. Ідіть. Не так уже й серйозно. Жодної впевненості. І тут задзвонив телефон. Бертон біля апарата. А, це ви, Карт'є? Отримайте їх, друже. Я сьогодні залишуся у себе. Так, трохи втомився. Знімки з каталогу прийшли? Добре, тоді пошліть розсильного. Дякую. Зимова мода. Уперше йому було наплювати. Ні, у матері своєї вона не ночувала і жертвою нещасного випадку не стала. Тоді що? Коханець? Тим більше ні.
Марі Клод завжди була незадоволена, наче їй чогось не вистачало. Краще б уже поводилася нерівноважено, як якась одержима, як звичайна жінка, а не була похмурим створінням, резонеркою, завжди з власною думкою, що купує через виклик хутро в гайма. Ще й це, що вона ще вигадала, щоб довести його до краю? А може, вона просто-напросто перебувала в готелі, і коли він поставить їй запитання, відповість із своєю натягнутою посмішкою: «А ви хіба мені доповідаєте?» Знову задзвонив телефон. Бертон нервово зняв трубку. «Так, це я. Хто ви?» Голос він не впізнавав. «Це з приводу вашої дружини. Її викрали вчора ввечері. Їй не заподіють жодного зла, якщо ви поводитиметеся розсудливо». Голос навмисне приглушений, що не допомогло приховати легкий південний акцент. «Корсиканці», – подумав Бертон. «Що потрібно?» – рявкнув він. «Наразі від вас вимагається помовчати. Ні слова поліції, зрозуміло? Інакше ви ризикуєте не побачити вашу дружину живою. Це жарт? Зачекайте. Ось що ми знайшли в сумочці пані Бертон. Зв'язку ключів фірми «Клінекс», пудреницю, золоту запальничку, посвідчення особи. Я читаю. Ваша дружина народилася 17 лютого 1938 року в Діжоні. Вам зрозуміло? Зріст 1 метр 67 сантиметрів, особливі прикмети, маленький шрамик на правій щоці. Ви все ще думаєте, що це жарт? Добре, обрізав Бертон. Скільки? 300 тисяч? Але в мене їх немає. О, один із найбільших торговців хутром у Парижі. Ну ж бо серйозніше. У вас вони будуть завтра, купюрами по 50. Ми скажемо вам, куди покласти пакет. І нікому ні слова. Пані Бертон молода і красива, було б шкода. Трубку повісили. Бертон важко осів у своє крісло. Він раптом відчув себе пригніченим. Не від болю, від радості. Нібито він виграв у тоталізатор щонебудь несподіване і до того ж абсолютно виняткове. А тим часом це щойно сталося з ним. Він ніколи не наважився б і мріяти про таку удачу.
Досі йому не дуже то щастило. Першого разу, коли він спробував отруїти Марі Клод, їй забезпечили такий догляд, що витягли її буквально в останню мить. Вона повернулася мертвотно блідою, схудлою, але цілком живою. Якби вона не була пані Бертон, можливо, проявили б менше старань. Але дружині такого, як Бертон, не дадуть так запросто померти. І інший раз, коли він підлаштував витік газу, усе було пущено в хід. Навіть запросили по радіо рідкісний препарат, який було надіслано з Америки літаком. Можна подумати, що тільки бідняки мають право помирати. Марі Клод пообіцяла на майбутнє, що стане більш обережною, і після завершення винятково короткого періоду одужання знову взялася за ігри у війну. Це вона, напевно, доконає його. А він відмовився. Ці випробування занадто потрясли його. Ну і ось тепер. Коли він розглядав способи покінчити з нею, надійні способи, він ніколи не зупинявся на варіанті викрадення. Занадто вже важко влаштувати. Вимагає співучасників, створює можливості шантажу. Але справжнє викрадання і до певної міри несподіване – це перст долі. А в цих викрадачів тон злісний, ймовірно, ватажки зграй, які спеціально прибули з Марселя, приваблені рекламою Бертон, і відчули великі гроші – 300 тисяч просто задарма. Бертон постарався заспокоїтися ще трохи, тремтячими руками він запалив сигару Генрі Клей. Йому, звісно, слід було насамперед попередити поліцію, бо саме це йому заборонили робити. Він пошукав телефон кримінальної поліції. Алло, поліція? Це Бертон. Бертон, який хутра. Я телефоную вам з приводу викрадення. Справа стосується моєї дружини. На тому кінці відчувалося невеличке замішання. Бертона попросили не класти трубку. Його з'єднували з бригадою у кримінальних справах. Незважаючи на тривожний стан, Бертон упивався владою.
Мсьє Бертон, біля апарата офіцер поліції Салерон. Я вас слухаю. Бертону нічого було вигадувати, жодної фальшивої нотки. Він розповідав, і в його голосі відчувалася справжнісінька тривога. Він був лише нещасною людиною у владі обставин, якій були потрібні підтримка і порада. Так, так, повторював Салерон, я ставлю себе на ваше місце, мсьє Бертон. Немає злочину жахливішого. Ви правильно зробили, що попередили нас. Я погодився на їхні умови, уточнив Бертон. Зараз сила на їхньому боці. Я заплачу. І прошу вас, не втручайтеся занадто скоро. Якщо вони щонебудь запідозрять, моя бідолашна Марі Клод пропаде. Не турбуйтеся, мсьє Бертон. Ми звикли до такого роду справ. Дочекайтеся їхнього наступного телефонного дзвінка і зателефонуйте нам, щойно це станеться. Ми вживемо всіх заходів. Головне, не втрачайте присутності духу. Запевняю вас, що пані Бертон не загрожує ні найменша небезпека. Це в їхніх інтересах не поводитися з нею грубо. Дякую, сказав Бертон. Ви не можете собі уявити, до якої міри ваші слова підбадьорюють мене. Дякую. Телефонний дзвінок пролунав незабаром після полудня. Той самий голос, але ще сухіший, більш владний, без будь-якої жорстокості, від нього мурашки йшли по шкірі. Ось наші умови. Насамперед, нагадую вам, 300 тисяч купюрами по 50. Завтра вранці ви підете в зоологічний сад, одразу праворуч вхід із площі Валюбер, там є статуя, що зображає мисливця, який б'ється з ведмедем. Розумію, обрізав Бертон. Рівно о 10-й годині ви покладете пакунок між лапами ведмедя і підете, не обертаючись. Вашу дружину звільнять уранці, якщо будете акуратні. За вами встановлять стеження, його вже ведуть, і найменший підозрілий крок, ви чуєте, усе буде скінчено. Ви навіть не дізнаєтеся, де вашу дружину закопають.
Викладена таким чином новина виявилася неприємною для слуху. Долоні в Бертона стали вологими, коли він поклав трубку. Ці корсиканці, подумав він, чого поліція чекає, коли позбавить нас від них? Проте він не став втрачати ні хвилини. Насамперед телефонний дзвінок у банк, щоб підготували суму. Він навіть попросив, щоб зазначили номери купюр. Салерон не забув би повести розслідування в цьому напрямку. Тож не варто було нехтувати такими дрібницями. Потім він зателефонував до карного розшуку. Так і є. Вони дали мені свої вказівки, щоб... Салерон перервав його. Нічого не кажіть. Приходьте до мене і зробіть так, щоб ніхто за вами не ув'язався. Але як? О, це не така вже й хитрість. Автобус, у який сідають на ходу, магазини з подвійним входом і виходом, поїзд у метро, у який стрибають в останню мить. Знаєте, у житті воно так само, як і у кіно. Бертон обурився. Нав'язувати такій людині, як він, бешкетування, негідне дешевого роману, неподобство, неприпустимо. І тим не менше справа набувала хвилюючого обороту, якого він не очікував. Він не наважувався, що вибрати – Бентлі чи Альфа-Ромео, але врешті-решт вибрав останню марку, тому що вона червоного кольору. А отже, її легше помітити. Той, хто став би стежити за ними, виявився б зовсім нікчемою, якби загубив його в потоці руху. Але він міг спокійнісінько спостерігати потайки. Заднє дзеркало відображало наймирнішу картину. Жодна машина не прилаштувалася йому в хвіст. Їхав він повільно, можливо, саме зараз усе й вирішувалося. Бідна Марі Клод, легше розлучитися, але вона така вперта. Є жінки, які володіють такою чеснотою, як відданість, а є інші, які створені, щоб набридати, весь час стають дибки, весь час виділяють якусь отруту, сприймаючи будь-яку радість як образу. У Бертона мимоволі складалося враження, що він одужує. Він припаркував свою машину недалеко від театру Шателе, а решту шляху пройшов пішки. Коли він піднявся сходами будівлі карного розшуку, він насилу зміг надати своєму обличчю належного виразу.
На нього чекали троє: комісар Шармон власною персоною, Салерон і невисокий молодий чоловік, який здавався дуже збудженим, інспектор Фріле. Вони довго тиснули йому руку, ніби Бертон уже став вдівцем, і знову виклав їм усю історію. "Ви знаєте цю статую?" – запитав комісар у молодого Фріле. "Чудово! По праву руку, відразу ж пройшовши за грати. Може, влаштувати якусь засідку в цьому кутку?" "Не може бути й мови", – відрізав Бертон. "Вони дуже наполягали на цьому моменті. За найменшого підозрілого знаку все скінчено. Я ніяк не можу ризикувати. Абсолютно ніяк. На карту поставлено занадто багато. Щойно мою дружину буде звільнено, ви можете діяти на ваш розсуд. Але це повністю збігається з нашими намірами, сказав комісар. Даю вам слово, месьє Бертон. Ми даємо вам свободу дій, але ми починаємо своє розслідування, вибачте за вираз, із хвоста. Подивіться, чи не задіяна прислуга, хто найнятий, хто нещодавно звільнений. Схоже, у викрадачів є інформатор на місці. Бертон похитав головою. Я вважаю, що можу ручатися за всіх осіб, яких наймаю. Добре, коротко відрізав комісар. Ми зробимо все необхідне. Починаючи з цього моменту, вважайте, що ви вже більше не самотні. Непомітна присутність – такий наш девіз у подібних випадках. Ви як дісталися? Пішки, як пан Салерон порадив мені. Я впевнений, що за мною не було стеження. Чудово. Тоді повертайтеся до себе, і якщо вам знадобиться вийти, щоб з'їздити у ваш банк, наприклад, не намагайтеся відірватися від стеження. Навпаки, доведіть їм, що дотримуєтеся їхніх приписів буквально. Я попросив, щоб записали номери купюр. Гарна обережність, але сплавити 50-франкові купюри дуже легко. Це вони знають. Ваша передбачливість нам не допоможе їх схопити. На щастя, у нас є інші способи. Не турбуйтеся, мсьє Бертон. Останнє слово за нами.
Нові рукостискання, ще більш співчутливі. Відтепер залишалося лише чекати. Бертон повернувся майже в печалі. Усі ці сварки настільки дурні. Ось так підловлювати одне одного, присягатися в вічній ненависті, а тим часом. Чи такою вже злісною була Марі Клод насправді? На чий рахунок віднести справжні помилки, найперші, ті, що згодом не прощаються, а він сам. Друга половина дня здалася йому жахливою. Бертон вибрав досить помітну валізку, щоб вирушити за викупом. Ну, а якщо поліцейські стежили за ним? Купюри підраховані касиром, який погано приховував своє здивування. Ця величезна купа грошей являла собою ціну за кров, але цього Бертон не смів сказати навіть самому собі. А потім настав час приймати рішення. Він довго розмірковував перед пачками, покладеними в ряд на його письмовому столі. Якщо він покладе їх в указане місце, Марі Клод буде звільнена. Вона повернеться, можливо, в сказі, і все почнеться спочатку. Надуті губки, сварки, докори, образи, зухвала поведінка. Тобі шкура моя потрібна, а? Скажи вже нарешті. Але ти занадто боягузливий, мій добрячок. Бертон мало не заткнув собі вуха. Ні, щоб ніколи більше цього. 300 тисяч франків він замкнув у шухляді столу. Він займеться ними пізніше. А зараз він зібрав докупи ілюстровані журнали, старі газети і зробив з них купу, що являла собою майже той самий об'єм, що й банківські білети. І протягом усього цього часу він чув Марі Клод, яка провокувала його. І ти думаєш, що я тобі пробачу? Вважаєш мене за дурепу? Можливо, ти й хитрий, але інші теж не ідіоти. Досить, досить. Він у люті загнув краї пакувального паперу, заклеїв пакет клейкою стрічкою, наче це він їй затикав рота, її змушував мовчати. Ось так. Нарешті він зможе спати спокійно. Якщо одного разу Салерон накриє корсиканців, вони завжди зможуть заприсягтися, що їх прокотили. Поліція не сприйме їх усерйоз. Таких, як Бертон, ніколи не обіграють.
Наступного дня о 9 годині ранку Бертон входив у пустельний зоологічний сад. Скульптура була тут праворуч посеред клумби. На голову ведмедя видерся якийсь голуб. Бертон переступив через невисоку огорожу, поклав пакунок між лапами звіра, а потім із серцем, що калатало, побіг до свого автомобіля. На розі великої алеї, сховавшись у дерев'яному сарайчику торговця морозивом, Салерон і Фріле спостерігали за сценою. Молодий Фріле з наведеною камерою був готовий усе зняти на плівку. "Твоя черга", – прошепотів Салерон. Якийсь чоловік щойно зупинився перед клумбою, озирнувся навколо, камера застрекотіла. Він був одягнений у сірий плащ, сірий фетровий капелюх із загнутими крисами. Рухи точні. Він переступив через огорожу, як і Бертон. Його рука схопила пакет, погляд навкруги. Все скінчено. Він уже виходив із зоологічного саду. "Він зараз вислизне від нас", – забурмотів Салерон. Вони кинулися вперед. Але ні. Чоловік віддалявся кроком, не поспішаючи, не обертаючись, немов бездіяльний гуляка. Салерон упевнився, що все необхідне на місці. Ось уже машина моделі 403 без номерів від'їжджала від тротуару. Далі до переслідувачів приєднається вантажівка. Було б справжнім невезінням, якби нікому з них не вдалося довести стеження до кінця. Чоловік, здавалося, просто прогулювався. Він закурив сигарету і йшов уздовж Сени все тим же безтурботним кроком. "Чорт забирай", – сказав Салерон. "Він думає, що Бертон нас не попередив". "Я вважаю, – заперечив Фріле, який був більш романтичного складу. Вони знають, що ми нічого не зробимо, доки жінка у них. Але ти побачиш, він обов'язково щонебудь зробить. Вони трохи наблизилися. Після набережної Сен-Бернар чоловік пішов уздовж набережної Турнель, потім набережної Монтебель. "Це, однак, уже занадто", – бурчав Салерон. Нарешті прийшла черга набережної Сен-Мішель. Напроти була помітна довга біла стіна префектури поліції. Чоловік пішов мостом. "Не приведе ж він нас до нас додому", – вигукнув Фріле.
Утім, чоловік рухався тепер навскоси до набережної Орфевр. Він прямо туди йде, сказав Салерон. Перед будинком 36 чоловік подав знак. До нього приєдналася якась жінка. Вони пройшли під арку. Ідіотська історія, обурювався Фріле. Пройшовши через двір, вони помітили парочку на сходах. Добігли до майданчика третього поверху. Вони поцікавилися в постового, чоловік і жінка. Постовий вказав на двері. Тепер і вони зайшли. Чоловік, який щойно привітав комісара Шармона, відважив йому уклін. Метр Делтей, повірений. Голос, голос, описаний Бертоном, голос із південним акцентом. А ось моя клієнтка і друг пані Бертон. Мені якраз потрібне ваше свідоцтво, панове. Це саме той пакет, який ви бачили, який я взяв півгодини тому в зоологічному саду. Він недоторканий, перевірте. Він повернувся до Шармона. Уже двічі, мсьє комісар, моя клієнтка, пані Марі Клод Бертон, повідомляла в поліцейський комісаріат за місцем проживання, що чоловік намагався її вбити. Всерйоз її не сприйняли, бо висунуті нею звинувачення виглядали такими легковажними. Тоді я придумав одну маленьку військову хитрість. Продовжуючи розмовляти, він розірвав смужки клейкої стрічки і відкрив пакет. Або я осел, або пан Бертон ухопився за цей шанс. Подивіться. Газети і журнали розсипалися по письмовому столу комісара. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.